Доброго дня, мовознавці! Я мовний детектив Вікторія. Сьогодні ми розслідуємо нову загадкову справу. Мені повідомили про ще одну мовну плутанину. Люди не знають, коли правильно казати застібка, а коли блискавка. Що ж, час дізнатися правду і поставити крапку в цій справі. Учень написав у творі «На моєму піджаку поламалася блискавка, тому я пришив нову застібку». Щось тут підозріло. Ви це помітили? Давайте порівняємо з іншим прикладом. Застібка на спідниці розійшлася, потрібно підшити. Ось тут усе гаразд. Отже, розберімося. У мові слово блискавка має два значення – природне явище та застібка у вигляді зубчастої стрічки, що зсувається і розсувається за допомогою повзунця. Тобто блискавка – це саме та металева чи пластикова застібка на куртках, рюкзаках, сумках, взутті. Наприклад, на куртці зламалася блискавка. У мене новий рюкзак із водонепроникною блискавкою. А от слово «застібка» – це ширше слово. Воно означає будь-який елемент, що з'єднує частини одягу – гудзики, кнопки, липучки, пряжки, дрібні гачки тощо. Наприклад, на сорочці відірвалася застібка гудзик. Ця спідниця має застібку на гачок. Отже, блискавка – це різновид застібки, але не навпаки. Справа розкрита. Тепер ви знаєте, коли вживати застібка, а коли блискавка. Бережіть чистоту рідної мови і завжди перевіряйте значення слів. До наступних зустрічей, юні детективи мови!